Хм, дресня. Охоронцю, де ти? Не жадай моєї дупці. Оу, аби це Льоха ссала.
Коли я покінчу з тобою, твоє лице буде схоже на картопляну колотьоху.
Так, звісно, друже.
Гаразд, спочатку ж знайду дитину. Але потім я вб'ю тебе!
Добре, бувай, щасливої дороги. Добре, що тут? Не.
Нема там дитини!
А ну ще раз.
Я знаю, ти мене надуваєш. Де дитина? Де ти ховаєш її?
Чол, я не знаю, просто ем... Фредді за тобою.
Фредді?
Привіт.
Привіт, Фредді.
Здоров, Фредді. Привіт, черговий охоронцю.
Фредді, не розмовляй з цим хлопцем, він ерод кірвавий.
О, посоромство.
Фредді, він десь ховає дитину і не розказує мені де. Знаєш, що це означає? Ми не зможемо влаштувати день народження.
Ні.
Так, Фредді, ми повинні знайти його і подарувати пляцок.
Зроблю все можливе, вуянко.
Перестань жувати діалективи, вони всіх плутають. Я починаю думати, що дитини немає.
Пошукай в тумбочці, чел.
Бо це турки згатили, я йду всередину. Та спочатку подивлюся в тумбочці і переконаюсь, що ніхто й туди не кладе.
Ця робота й справді жарт. Що це таке? Привіт.
Це мій шанс зробити внезапний деп. Колядую, коляду.
Блять, по чашечці. Ломом на гланди, курва. Дякую, Фоксі.
Фоксі, що за херня?
Не знаю, мені нудно. Ей, Спрінгтрап.
Що хоч?
Чуєш це?
Ей, йди нахуй.
Ну, оригінальне відео я, як завжди, взяв з каналу Piemations, так що посилання я залишу, переходіть, зрівнюйте, дивіться, коротше, ставте йому лайки, то що в нього там не зрівняне відео, я озвучив взагалі близько не так, як оригінал. Ну і вибачте, що давно відео не було.